Всім привіт! Уже залишилось пару днів і додому, але ще потрібно допрацювати свій, свою вахту. Минулий раз розказував, що їду на Запоріжжя, тому вже доїжджаємо до Дніпра, ще кілометрів сорок-п'ятдесят. Проїдемо Дніпро і до Запоріжжя залишиться взагалі рукою подати. У нас по Запоріжжю один склад, наша база, і два магазини. Назад роботи ще немає, але вже якось як останні деньочки, вже якась робота зовсім по-іншому кажеться. Тому сьогодні неділя, машин небагато, красота. Під'їжджаю вже до вигрузки першої. Ну як під'їжджаю, ще трішки по Запоріжжю поскакати. Така річка у нас не замерзла, хоча странно, я думав, що тут зараз буде льод. Да, днем можу сказати, що снігу <laughs> набагато менше, ніж на Західній Україні. Опа, тормозні накладки повністю ізношені. Окей. За цю проблему, до речі, механіку говорив. Сказали, заплануємо. Не зараз, але заплануємо. Так що зараз, дай Бог, по-швидкому вигрузиться і поїхати вже на магазин перший, та й другий. І щоб уже роботу назад дали, щоб уже знати, що ось моя загрузка на Київ, завтра вигружаюсь і додому. Так, першу точку вигрузив. Зараз їду на другу. І все, як я люблю. Давно не був в Запоріжжі. Минулий раз також як був. Тож виїжджав і почався сніг. Зараз, що там у мене ця <laughs> вахта все повторюється. Осталось дванадцять палет, не так багато, тому думаю, що в принципі саме головне, щоб заїзди були нормальні. А все інше, я думаю, швидко вигрузимо.
Так, ну, в принципі, все. Друга та точка також. Вигрузили. Залишилась третя, вже і за завантаження дзвонив, запитував. Слава Богу, є на Київ рейс, тому що завтра міняємось, тому все чудово. Парк, люди гуляють, а ми працюємо. О, сільпо. Так, документи я забрав, начебто нічого не забув. Так, ну я ж не до... А люди під колеса, під колеса. І тут каша тут з розгону би. Проходьте. Опа. Все, проїхали. Слава Богу. Так, третій магазин також тривога не знаю, але по картам приблизно глянув, як туди їхати. Тому, думаю, якось доїду. Так, і ось у нас остання точка. Пропускаємо пішоходів. Замічталися пішоходи. А, он біла шкода. Може, бачу білу шкоду. Зараз дізнаєтесь, чому так говорю. Опа. Привет!
Здорово.
В правильном направлении.
А вот отсюда заезд, понял, там бордюр.
Бордюр.
Да, туда типа это.
Спасибо.
Проблема.
Ну, а тепер йдемо знайомитися поближе.
Наконец-то зустрілись.
Еще раз.
Вживу вже.
Да, всем привет.
Скільки спілкувалися в інтернеті? Давно дивишся канал?
Э, вообще, да, давно. Ну, б- бывало, что я опять, ну, знаешь, мелькав кудись, а потом, ага, ну, опять.
А.
Що, перекусим? <laughs> Да.
Можна.
Так, зараз. Що вже лежить, лежить. Май, то я вже трошки розмотаний вже.
О. Мене так ще не встрічали. Постоянно кава, кава. Надо шаурмой встречать. Спасибо.
Да, да. Це.
To think. Blood on pavement paints the ink. We're the wolves, howl on the prowl. Siren songs won't make us bow. Steel and flames beneath the moon. Chaos rises, coming soon.
Так, ну а тепер після всіх приємних зустрічей. Все, їдемо, вже загрузилися молочком, все як ми любимо. Молоко возити ми веселі молочники ще ті. Блін, рожок забув протерти. Та ладно. Я ж тут виїду, думаю. Опа. Вроді виїду. Саме головне не тормозити, тому що на завантаженні тільки що побуксував. Єле виїхав. І лопату брав. Що я тільки не робив. Опа. Так. Загрузились ми на Київ. І завтра п'ять точок розвантаження, хоч би до вечора їх встигнути розгрузити. Зараз п'ять годин вечора, подивимось, куди нам, нас хватить, щоб доїхати. Доїжджає до Дніпра, спереду така картина. Їдуть якраз на блокпосту посипачка обігнали і, здається, дві чи три посипачки їдуть, посипають, нічого вони не згортають, ось сніг лежить, ліва полоса, хоч трішки. І їдемо. Ну, в принципі, до Дніпра вже не так багато, то їдемо за посипачками.
Зараз саме головне спокійно завершити вахту без пригод. Легковушки, дивлюсь, психують. Для них же дорогу і посипають, і для нас, щоб їхати спокійно. Не надо, щоб гнать, надо летіть. Надо більш спокійно до цього відноситися. Там, да, ти пої- приїдеш на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше, ну, зато спокійно по посипаному асфальту. Не знаю, у мене така думка, в кого, можливо, інша, то напишіть. Проїхав Полтаву. І зараз вже, ну, дальній же. Потрібно заїхати на парковку, замінити лампочки на ближнє світло, перегоріла справа. Звісно, в мороз зараз в полі прийдеться. Вітер, напевно. Хотів вначалі на заправку, там скільки машин було напарковано. Думаю, ладно. Що там? Зараз отвертку знайти. Лампочку. десять хвилин, поки пластмасу знять, тут довше. Це поки ночі їду, поки помню, то хотів сказати за те, що за дальнє світло, капець, легкові автомобілі мене просто вже задовбали. Їде з дальнім, ти йому моргаєш дальнім, або м- переключається на ближнє, поки не моргнеш, не перемикається. Тобто, ну ось я їду з дальнім, да, машин немає, їду з дальнім. Тільки десь бачу вдалі, що десь світ уже за повороту, я перемикаюсь на ближнє. А тут навпаки їдеш, поки йому не моргнеш дальнім, і потім він чекає, поки ти вимкнеш, щоб перемкнутись. Ну, блін. В правилах дорожнього руху навіть вказано, якщо коли можна користуватися дальнім світлом, коли ні. А ще є такі унікуми, які понаставляють там якісь лампочки, якісь дуги, грубо говоря, що воно так сліпе. Він може і на ближнім їде, але воно, ну, не предназначено для цього. Поки наїдеш, ну ось глаза вже аж, аж печуть. Це так уже просто, що накипіло, вже яку ніч їду, і глаза реально із-за цього дуже втомлюються. Так, а для заміни нам потрібен ліхтарик. Так, якби. Тепер відкручуємо раз, два. Тут, по-моєму, не потрібно.
Потім ця знімається. Ладно. А, ця одна відкручується, потім знімається. І такий наборчик. Вже скільки раз міняю, кожен раз після дому забуваєш. Нарешті розвидняється, тому що ця ніч була вже дуже складною. Я вже не міг їхати. Нічого не хотілося, тому я став, поспав три годинки. А тепер вже доїжджаю хоч трішки легше. І тепер п'ять точок розвантаження. Ашани, Новуси, Вишневе. В общем, по Києву прийдеться покататись. І сьогодні ще мінятися. Ну, я думаю, що все встигну. А в мене, в принципі, і вибору немає, я повинен все встигнути. І як завжди, кудись поспішаєш, вже годину точно смикаюсь по Вишневому. Залишалось три кілометри, ще, ще два і два. Ну, воно вже, походу, якщо там поліція стоїть, значить, що то там. Проїдемо, може, ж ускоримося хоч трішки. А, походу, Д Т П. Хтось когось догнав. Вже півдесятого, мені ще й набрали, попросили пораніше. Зазвичай завжди на вісім ранку, якраз пораніше приїжджав, а тут бац. Коли спішиш, воно завжди так і виходить. Доїхав додому. За вікном така ось красота, туман. А у нас, як завжди, готується романтична вечеря в нинішні часи. Відпочиваємо. І зараз покажу, як ми виживаємо в нинішніх умовах. Рибка чиститься, свічі, все як положено. Ну і, звісно, з рейсу поїхав, а рейс з мене ще не поїхав. Варимо картошку. В нинішніх умовах у нас дом повністю електричний, тому викручуємося як можемо. Саме головне, що є опалення. Тому отак проходить вже відпочинок далекобійника.